Вітаю всіх, хто полюбляє збирати гриби та лісові прогулянки. Друзі, сьогодні такий цікавий день. Ми сьогодні приїхали з розвідкою. Поки грибочки йдуть, от треба їздити з розвідкою. Бо коли грибів не буде, да, то вже толку з тої розвідки можна приїхати, нічого не знайти, а на самому ділі там багато грибів. Тільки зайшли в ліс, воно, бачите, і вже воно Іріша побачила гриби. Я тут ліворуч побачив, тут такий потічок. Багато там? О! У, да гарні підберезники. Фу, бачите? О! Ну, гарний початок. Так що, сподіваюсь. Більбоніс, іди сюди. Пішли. Іріш, поклич його. Бо він на дорогу чуть не вибіг. Тут така лісова дорога. Ну так, більш-менш можна проїхати. Ну що, друзі, подивимось, що сьогодні у нас вийде з цієї розвідки. Тому що взагалі-то розвідки це таке 50-50. А де ти тут щось знайшла?
Так.
От, можна знайти, а можна і не знайти. Так що подивимось. У нас небагато часу, бо поки їхали. О, тут ще, Іріш. 1, 2, 3. Угу. От, бо що я там казав? Ну, в общем, друзі, небагато часу у нас є. Довго шукали от таке містечко, яке нам сподобається. Сподіваюсь, і грибочки тут будуть. Ну, початок вже є, і гарний початок. Так що. А? Щось каже, не чую. Іду до наших, друзі, і пішли. Слухайте, то вони тут всюди. Під ногами. Отакі гарненькі. Їх погано видно. Похмура погода, вже четверта година. О, ще два. О. Ну, для розвідки це нормально. Нам головне, ще стоїть, нам головне знайти місця, на які ми зможемо наступного разу приїхати, ну, вже трошки раніше. Та так, з розвідкою. Постійно. О! Слухайте, а тут 15 хвилин і воно, просвіт, бачите, то лісова дорога. З повними кошиками можна йти, але нам цікаво, є ли тут біленькі гриби. Підберезники бачу багато. О! І комаря, до речі, не дуже, да? Комаря небагато тут. Ну, поки що.
Ріша, та тут декілька видів підберезників, ну, підвидів. Є такі з темною шляпкою, є зі світлою. От з темною, як ти полюбляєш, от вони тут. Бачите. І у них більш така товста нога. Зараз ми знаходимося, о, бачите, на Франківщині. Але межа з Львівською областю. Ух ти, дійсно, ніжка зовсім інша. От ще. І ще. От такі гарні. О, бачите як, буквально за декілька хвилин. Ладно, ми все рівно будемо повертатися саме цими місцями, так що встигнемо позбирати. Подивимось, що по інших грибах тут. А тебе попереду там просвіти.
Трошки, мені здається,
Пройдемось. А де? А, бачу, всі на місці. Сьогодні так прохолодно, да, комфортно.
21 градус.
А тебе відійшли трошки далі від краєчку. Невже підберезників нема тут?
Угу. Ну, може, тут білі підуть.
Ну, сподіваюсь. Для того й приїхали, да, щоб подивитися, що тут по білих грибах.
Ну.
Повинно тут бути, тут волога, такі ліса здоровенні. Їхали по лісовій дорогі десь, ну, більше за півгодини.
Угу.
Ох і гарні місця, бачите? От точно тут білий є. Але знайдемо ми сьогодні грибницю. Не знаю. Красиво тут, да, Гріш? Фух. Ліворуч від нас десь метрів 50 потічок тече. От ми так приблизно беремо орієнтір, отак вздовж і йдемо. Ну, щоб не плутанути. Бо, повторюсь, перший раз в цих місцях. Гарна новина, друзі, тут білі гриби є. Погано, що тут до нас пройшлись. Ну зараз тільки залишилось знайти, вийти на такі місця там, де не пройшлись, да? Так, це гарно, обов'язково приїдемо на цілий день. Бо сьогодні у нас не вистачить часу далечко пройти.
Ну, це дубовичок. Молоденький. Так. Поки що по білим жодного. Ну, у нас трошки часу є. Треба далі пройти. Мухоморчик. Молоденький. Ну що в тебе, нічого? Пішли, Марсюша, пішли. До собакинів тут гарно. Такий ровний ліс. Нема кущів. Гарно їм тут бігати. Вирішили трошки по схилу йти. От ми йшли зверху. Там видно, що там точно пройшлися. Погуляємо тут, потім трошки нижче ще. Якщо нічого нема, то напевно трошки переїдемо. Що там в тебе, білий? Та ну. А я тільки казав, Гріша, що якщо тут і пройшлись, то все рівно. Всі не могли зібрати. О, красунчик. Ага. Ось він, бачите? А, до речі, як ти і казала, да? Що біля дерев можуть, ну, тому його і не побачили. Бо він ховається за деревом. А ну. Але гарний ти, диви, да?
Ага.
Ніжка тверда. Марсик, от зараз саме час такий, що треба допомагати. Давай. Понюхав? Шукай. Іріш, диви. Біляк.
Ага.
А он, да, і воно ще поруч. О, це буквально ми 5 метрів.
От я ж тобі що казала, що на схилах більше шансів знайти.
Да, ми думали з Ірішею, як піти. Ну, далі так поверху чи трошки по схилу. Іріша каже, ні, давай по схилу. От так і йдемо. Ви бачите, є, молоденький.
Так, вже третій грибочок.
Та гарно, а?
І вже це третій грибочок.
Да, три гриба білих у нас вже є. О. Запихались з собакином, диви, який гарний, да?
Ну, небагато.
Та, небагато, але повторюсь, друзі, я ж казав, у нас сьогодні розвідка.
Ну, ми чуть не уходимо.
Да, і у нас ще трошки часу є, так що. Але повторюся, обов'язково сюди приїдемо в ці місця. Тільки раніше. Це що? Ні. На кожному кроці воно різані ніжки. Отам декілька, там декілька.
Ох, тут і грибів було. Буває таке, друзі. Нічого, наступного разу, як я і казав, приїдемо раніше. І приїдемо або тут далі підемо, або краще в інше місце. Ліса тут такі величезні. Тут є де полазити. А ви де? А, ну бачу. Бачу, бачу. Почекайте, не йдіть так швидко. Іриш, тут грибам нема куди сховатися, да? Тому тут гарно, гарно видно все, але ви знаєте як.
Тут всіх і повизбирали вже.
Та, повизбирали все. От ми три штучки знайшли, але маленькі таких ви бачили. Їх не побачили. А більш-менш білий гриб, то його видно буде ого. Що там в тебе? Лисичка? Ну от бач розвідка як, що вона дає. Заодно й будемо знати, що тут є. В цих лісах є лисичка, білий є, є підберезники, сіро-рожеві мухомори є. Що, трошки ближче до яра спустимося? До річки сюди, до струмочка до цього.
Спускаєшся і бачиш, і лисичка з'явилася.
Ага. Ну да, лисичка полюбляє біля водички. Ще, бачите, як потічок є. Ну, це для наших собакинів. То, що треба, вони полюбляють, особливо коли спека, охолоджуватись. Так що місця гарні. Це не один потічок, я по карті дивився, тут їх дуже багато.
Там нічого ж, яка вже побіг там є.
Жекері, не треба спускатися до самого низу, вони не запихались, не спекотно. Ви всі знаєте, що ми дуже полюбляємо розвідки, нові місця, нові ліса, то просто супер. Ну.
Але ж це як лотерея. Не знаєш, що знайдеш.
Та, да, 50-50. Да, це по-перше, по-друге, дуже довго шукали от саме такі місця. Так що, воно показує, що в тебе вон, у Іріші практично півкошика. І у мене практично півкошика. Так що для розвідки це супер, але... А ми... Ну, трошечки хотілося б більше, да? <laughs> По білих, тому що...
Це так завжди.
Ну...
А що, Іріша, цими з підберезниками будемо збирати ще, чи вистачить нам? Та я думаю, що вистачить нам. Ну. Бо ви бачили на початку відео, спочатку, ну, як ми заходили в ліс, там дуже їх багато. Я казав, що можна повернутися і позбирати, але нам вистачить. Практично виходимо вже з лісу десь метрів 50. Ну, що я казав, бачите, підберезнички починаються. І тут їх дуже-дуже багато. Але ми брати їх не будемо, я вже казав, нам вистачить. Ну що, рахуємо дуже гарну розвідку таку. Тому що гарні, цікаві місця знайшли. Але так буває, знаєте, що приїхали якраз, коли до нас пройшлись. Саме в цих місцях. От таке, ну, і ми саме в цьому місці вийшли. Ну, нічого. Друзі, ми зараз трошки переїхали. Бачите, біленькі. Вирішили скоріше так. У нас ще годинка десь є, от, поки не стемніло. І подивитися в таких місцях, там, де точно ніхто не зупиниться. Бачите, скільки підберезників білий. Тут їх штук 30, напевно, зібрати можна. А тут, воно, я подивився. Зараз я вам покажу. Воно, ще підберезник. А, ще білі гриби. От вам і доказ, друзі, що тут, в цих лісах, багато їх. О, воно, бачите, один білий, воно другий білий. Далі ще один біляк. Я уявляю, скільки. От тут треба шукати такі місця, де грибники не пройшлись. Ну, до наших трьох білячків ще чотири. Потім почекаємо все. Оце так так. Ви бачите, яка шапка. Гарні грибочки. Тільки вимкну камеру. А тут ще один стоїть. На схилі. Опа! А ні, він вже ніякий. Біленький, але вже стух. Ну що, друзі, підійшли ми до машини, почекали грибочки. Бачите, є і біленькі, є підосичники, ну, пів кошика зібрали. Ну, головне, що гарне місця, да, пізнали, тому що тут можна приїжджати, але треба на цілий день. <laughs> Все, друзі, будемо ми їхати з вами, як завжди. До зустрічі в лісі.